Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Містер Стратег, і це рубрика "Цвинтар модів", де ми розглядаємо рандомні старі моди на рандомних старих версіях Майнкрафту, які більше не оновлюються. І сьогодні ми дістаємо з гробу мод на Майнкрафт версії один шість чотири, який називається CaveGen Mod. І він повністю змінює генерацію світу. Його основна ідея полягає в тому, що у світі щось трапилось, якийсь катаклізм, якийсь апокаліпсис, і усі, хто вижив, усі, хто це пережив, опустилися під землю. Поверхня світу тепер виглядає ось таким чином. Це суто рівнина, плоский світ, який повністю вкритий міцелієм, на якому залишились ось такі стовбури від дерев без крони, тобто вони наче вмерли, згоріли в апокаліпсисі, немає значення. Є ось такі невеличкі озера де-інде, хоча, якщо бачите, їх тут досить багато. І де-інде є отакі от руїни поселень. В деяких з них, якщо вам пощастить, можна знайти е, скриньки. Ось дивіться, наприклад, ось тут, в яких є невеличка кількість луту. Лут рандомний, як бачите, тут є золотий злиток, то, наприклад, відро, дуже корисний лут, на мій погляд, але немає зовсім їжі, хоча є нитки, з яких в цілому можна скрафтити собі вудочку та добувати вже їжу з озера. І таких руїн на поверхні, ну, чесно кажучи, відносно багато, вони зустрічаються дуже часто і досить близько один до одного розташовані. Ось ще одне зруйноване містечко. В деяких руїнах навіть ще залишились вікна, дивіться, ось о. Але в цілому це повністю мертвий світ на горі. Якщо ви звернули увагу, де-інде можуть бути ось такі замерзлі озера. Це тому, що у світі є біоми, але вони підземні. І от там, де озера замерзлі, це, відповідно, холодний біом, тобто під землею там буде сніг. А там, де озера не замерзли, це теплі біоми чи звичайні біоми, і там снігу не буде, але це я покажу трошечки пізніше. Основна ідея моду полягає в тому, що вам у будь-якому разі треба буде спускатися під землю, тому що на поверхні ви, окрім риби з ось цих озер, більше їжі ніякої не знайдете. Навіть у скринях є ймовірність того, що ви не знайдете їжу, і вам доведеться дуже довго блукати, і ви врешті-решт помрете, так і не добувши собі е, нічого з'їсного. Більше на поверхні дивитися е, е, дійсно нема на що.
Але де-інде є ось такі провали у землі, через які можна спуститися, але це не дуже безпечно, тому що вони досить глибокі, якщо в нього просто впасти, можна вмерти від падіння. Стосовно глибини печер, поверхня знаходиться на сто двадцять восьмій координаті, тобто вдвічі вище, ніж рівень води у звичайному Майнкрафті, тому що рівень води у звичайному Майнкрафті знаходиться на рівні в шістдесят чотири блоки. Тут ми бачимо, що висота піднята вдвічі, і це було зроблено спеціально, щоб помістились такі величезні простори під землею. А ось так виглядає підземний світ. Десь це більш-менш звичні по висоті печери, а десь це може бути ось настільки великий відкритий простір. І, чесно кажучи, це трошечки нагадує мені печери з Minecraft один дев'ятнадцять, але нагадаю, що це все на Майнкрафті один шість чотири, коли навіть мови про великі глибокі печери ще й не було. А ось так виглядають печери, якщо випити зілля нічного бачення, і це досить масштабно. У цьому моді є декілька біомів, ну і перший з них це, як ви бачите, засніжений біом. Тут крига навіть на стелі, як бачите, є ось такі крижані сталактити чи сталагміти, не пам'ятаю, хто з них зверху, хто з них знизу. Поверхня переважно вся вкрита блоками снігу, і навіть ось такі от є, м, наче водопади, які замерзли, не дивлячись на те, що це водопад. Наступний біом, який знаходився поряд з засніженим, це джунглі. І тут ростуть ліани і є, е, ось такі величезні дерев'яні стовбури. Це наче коріння, яке просто проросло дуже глибоко в печери, і тут воно залишилось. Ще є ось такі свисаючі коріння. Зараз ми бачимо, що тут коріння із смереки. Е, є ще дубове коріння, ось тут воно взагалі впереміжку один з одним. Отам вдалечині ще є дубові коріння, але в стовбури завжди, е, саме з тропічного дерева. І інколи на цих стовбурах можна знайти собі какао-боби. Але це дуже рідка генерація, тому що я на ось ці чотири стовбури знайшов лише один такий какао-боб. А, можливо, є десь ще, і мені може пощастити знайти ще, але, як бачите, ні. Вони дуже рідкі, але все ж таки знайти какао-боби можна. Ще один біом Майже невиразний, його можна сплутати з частиною сусіднього біому, і це просто скелі. Тобто це біом, де немає землі, в джунглях є земля, в сніговому біомі замість землі сніг, а там, де скелі, біом скелі, тут просто, просто камінь і нічого більшого. Ще в біомі скелі є ось такі сталактити і сталагміти, як у біомі зі снігом, тільки там вони крижані, а тут вони відповідно кам'яні. Останній біом, який ви можете зустріти в цьому моді, це вулканічний біом, в якого поверхня і навіть в деяких містах може бути і стеля вкриті обсидіаном. Але деінде є ще джерела з лавою. І саме вулканічний біом – це біом, де джерел з лавою більше за усі інші біоми, хоча зустріти лаву можна і у звичайному біомі, у типічних лавових озерах, які генеруються самим Майнкрафтом. Тепер перейдемо до генерації структур. Так як і на поверхні, під землею можуть генеруватися ось такі покинуті поселення, в них так само можуть бути скриньки, але це вже залежить саме від генерації, тому що не у всіх будівлях є скринька, ось тут, наприклад, є скринька. І тут, дивіться, шматок порталу в Енд, дуже цікаво. Тобто можна знайти собі декілька шматків і зробити собі свій портал в Енд. Тут є ось пшениця, до речі, какао-боби, тобто можна знайти їх у скринях і навіть не доведеться шукати собі біом а, джунглі, щоб знайти там какао-боби на дерев'яних стовбурах. Окрім от таких от руїн, можна зустріти ще ось такий будиночок. Він зазвичай стоїть один, і в ньому може бути мешканець. Але, як бачите, зараз цей мешканець вже перетворився на зомбі. І це, скоріш за все, через те, що він дуже близько стояв до входу, і його просто через двері зачепило. А в, в цьому будиночку також є ліжко і також є скринька. Дивіться, тут хліб, гриби, тобто можна в цілому тут пережити ніч, хоча знати, яка зараз година, дуже важко. Окрім покинутих поселень і ось такого окремого будиночка, ще інколи можна зустріти ось такі колодязі. Вони не обов'язково повинні бути біля поселень. Це окрема структура, яка може генеруватися будь-де самостійно. І в цих колодязях може бути пастка. Наприклад, бачите, зараз тут ми, якщо стрибнемо, ми потрапимо до данжу з павуками. І десь повинен бути безпечний вхід без данжу.
Ось тут, наприклад, данжу немає. Тут також немає, але, як ви розумієте, тут достатньо глибоко. І коли ми спускаємось сюди, ми бачимо, що тут в цілому лабіринт. І по ньому можна в цілому дуже довго блукати. Він чимось нагадує Stronghold по своїй структурі того, що тут використовуються потріскані та замшелі камні. Є ще один, дивіться, спавнер. Він знаходиться не так глибоко, і з нього в цілому павук може піднятися до вас, тобто це небезпечне місце. І це такий собі лабіринт, це такий собі данж, де ви можете знайти щось цікаве. І такі структури можуть бути як маленькі, які складаються з однієї кімнати суто з, зі спавнером, так і ось такі великі, де можна блукати, де можна відкривати різні двері. Тут знову буде спавнер. Так, дивіться. І якщо ви звернули увагу, то коли ви сюди спускаєтесь, то в чаті пишеться, що ви спустились у страшні руїни. А коли піднімаєтесь, то в чаті пишеться, що ви вийшли із страшних руїн. Тобто самим модом ця територія позначається як страшні руїни. Окрім покинутих поселень, ще можна знайти ось такі структури. Це мости з блоку, який додає цей мод. Вони дуже довгі відносно, вони повністю прямі, і інколи на цих мостах по центру може бути спавнер або два спавнери. А ось дивіться, довгий міст зі спавнерами, і там, де стоять спавнери, в нього є ще й дах. Тут стоїть два спавнера, обидва, а ні, один з павуками, а інший з ким? З чешуйницями. Зустрічається така структура, такі мости переважно у засніжених біомах, тому що зроблена вона із сніжної цегли. Остання структура, яку можна побачити в цьому моді, це ось таке поселення з вижившими. Воно має собі ось такий величезний паркан, причому є повноцінні ворота, через які можна зайти в це поселення. Але є один нюанс. Це поселення не дуже добре освітлене, тому моби можуть спавнитись і всередині поселення. Тому якщо ви будете грати з цим модом і ви знайдете поселення десь, то майте на увазі, що вам потрібно дуже швидко сюди прибігти і дуже швидко все заставити факелами, тому що, бачите, ось зараз тут вже з'явився кріпер. Якщо я постою тут ще трошечки, тут почнуть з'являтися зомбі, і ці мешканці почнуть е, вмирати від зомбі. Але саме це поселення, саме таке поселення, це єдине джерело нормальної їжі. Як бачите, тут є поля, тут є мешканці, з якими можна торгувати. Ось дивіться, вже зомбі кудись йде, зараз буде жерти цього мешканця.
Є свині, і коли ми, до речі, входимо в поселення, нам чат також про це повідомляє, що тут зараз двадцять шість мешканців. Мені здається, що їх тут скоро буде менше. В кожному домі є ліжко, є сундук, так само, як і в покинутих домівках, які можна знайти навколо, так і тут. Є кузні, вони дуже схожі на ванільні, але трошки менше, трошки перероблені, там також є сундуки. Як бачите, в цьому поселенні кузні аж дві, але це не обов'язково, щоб в кожному поселенні було по дві кузні. Є ось таке велике щось з димарем. Це нагадує, о, бачите, це якась в них кухня, судячи з усього. І в цілому, якщо знайти декілька таких поселень, то можна знайти собі усіх тварин, тому що в кожному поселенні можуть бути як свині, так і корови, так і вівці, тому можна поблукати по світові і знайти потрібну кількість тварин, щоб розвести їх усіх. Також, <laughs> якщо ви звернули увагу, на території цього поселення згенерувався і данж. Але якщо подивитись, то ззовні цього містечка є ще три люки, тому, скоріш за все, під цим е, поселенням дуже велика кількість тунелів з данжем. І це остання і найбільша структура, яку можна знайти в цьому моді. А тепер поговоримо про блоки, які додає цей мод. Почнемо зі сталактитів та сталагмітів. Це просто структури, які навіть нас ніяк не торкаються, коли ми через них ходимо, вони ніяк не заважають нам через них пройти, вони не наносять нам урону, якщо ми на них стрибаємо чи падаємо, тобто вони наче невидимі для нас. Їх можна зруйнувати будь-якою кіркою, вони не добуваються шовковим торканням, як би ми не намагалися це зробити. Але, як бачите, інколи з них випадають ось такі глоу-шарди. Це ми зараз е, казали про звичайні кам'яні сталактити та сталагміти. Що стосується крижаних сталактитів чи сталагмітів, якщо їх руйнувати будь-якою кіркою, вони будуть випадати завжди. Для цього не треба шовкове торкання. Нащо вони потрібні? Якщо скласти їх з відром, можна отримати відро води. Що стосовно глоу-шардів, в описі до моду казали, що з них можна буде крафтити блок, який буде світитися. Але як би ми не намагалися зробити крафт, навіть якщо ми зробимо крафт три на три, з цих глоу-шардів нічого не скрафтиться. Мені здається, що розробник цього моду додав їх, але забив на те, щоб доробити цю механіку. Тому що було б дуже цікаво подивитися на цей блок, який повинен був крафтитися з цих шардів. Що стосовно сніжної цегли. Сніжна цегла робиться, як ви могли помітити, з блоку снігу, як звичайна цегла. Дається вона з чотирьох блоків чотири цегли. І це просто новий блок, який можна використовувати при будівництві е, свого сховища. Добувається він будь-якою кіркою, починаючи з дерев'яної, як бачите, дуже швидко. Якщо використовувати, наприклад, золоту кірку, то він взагалі ваншотається моментально. Щоб пограти з цим модом, треба було згенерувати світ саме з цим модом. Тобто ми відкриваємо додаткові налаштування світу і обираємо тип світу Caves. І тоді у вас згенерується саме такий тип світу. Я певен, що це було зроблено навмисно, щоб ви обирали це самостійно, повністю віддаючи собі розуміння, з чим ви зараз будете грати. Ось такий цікавий, на мій погляд, мод ми сьогодні дістали з гробу, щоб подивитись на те, яким був світ модів для Майнкрафту один шість чотири. На жаль, після цього цей мод перестав оновлюватися, і напевно, навіть якщо його оновити до поточної версії Майнкрафту, від нього буде трішки менше сенсу, тому що поточна версія Майнкрафту з генерацією печер непогано справляється самостійно. А моди, які роблять з Майнкрафту постапок, існують і без цього можна поставити якийсь мод, який просто знищує усю поверхню, у вас залишається тільки підземний світ, і в цьому моді на поточній версії Майнкрафту просто немає сенсу. Можливо, якби він оновлювався хоча б до версії один дванадцять чи там хоча б до один шістнадцять, цей мод мав би більшу популярність, але, на жаль, він зупинився на Майнкрафті один шість чотири і тепер лише на цій версії з ним можна пограти. Сподіваюся, вам було цікаво, пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!